Е, Значить, виходить, водій автомобіля «Мерседес» при повороті ліворуч не надав е, транспортному засобу, який рухався по головній дорозі, назустріч йому. Внаслідок чого сталася дорожньо-транспортна пригода. Але як водій пояснює е, «Мерседеса», що водій автомобіля «Шевролет» е, проїжджав перехрестя на заборонці на світлофора.
Ні, автомобіль «Шевролет» рухався із, по напрямку до Соборної площі, а мікроавтобус здійснював лівий поворот. Кожен із водіїв стверджує, що він їхав на зелений колір. Ну, в одному з автомобілів є аудіореєстратор чи відеореєстратор, який, можливо, дасть прояснить ситуацію. Ну, тут, тут вже абсолютно можна говорити, що це вина одного з водіїв, але кого з них? По травмованим нічого не скажу, поки що інформації не маю. Зараз уточню.
Пасажири були?
Ну, сліди крові є, я думаю, що постраждалі є, тому що тут було три швидкі допомоги. Один, один постраждалий, так, по зовнішнім ознакам, вроді би, таких серйозних травм немає. Це пасажир, який їхав в легковому автомобілі. Зараз працівники ДАІ опрацьовують питання, будемо тоді за результатами тоді визначати.
Зрозуміло. А щось по вчорашній ситуації прояснилося трошки?
По, по вчорашній ситуації підтвердилося те, що вісім постраждалих, серед них двоє діток до дванадцяти років. Із цих восьми одна жінка і один чоловік станом на сімнадцяту годину були в тяжкому стані. Це інформація на вчора. Ну, Більше інформації ніякої не поступало. От. Єдине, що можна, ну, просто звернутися до, насамперед до водіїв. Зараз у нас така склалась ситуація, що останнім часом просто працівники ДАІ, мабуть, менше з'являються на території міста. Це пов'язано з суб'єктивно-об'єктивними причинами. Можу зазначити, що частина зараз з них знаходиться і на сході України, тому е, обмежені ресурси, але це не знімає відповідальність, ну, насамперед із водіїв. Тому що хто б як не контролював, все-таки це потрібно насамперед дотримуватись правил дорожнього руху. І ми от бачимо за два дні. Крім цього, я хочу сказати, що за минулі вихідні, це за суботу-неділю, у нас було чотири Д Т П, пов'язані з велосипедистами. Три велосипедиста було, попали в дорожньо-транспортну пригоду, один громадянин на моторолері. Сьогодні вночі знову ж таки був наїзд на, на пішохода на масиві Леваневського. Ну, кажуть, що той пішохід йшов просто посеред дороги. Але знову ж таки, це потрібні водії бути, щоб вони були уважними. От, тому важко коментувати такі ситуації, але я просто, користуючись нагодою, звертаюся до всіх, щоб були уважними, обережними, тому що ситуація така, як бачите, да.
Валерій Володимирович, а по цій жінці, що постраждала, кажуть, нібито вона взагалі пішохід була, а не їхала в маршрутці. Це правда?
Е, та жінка, яка насам, насправді знаходиться в тяжкому стані, на вчора ще навіть не, не було визначено, ну, її особу не встановлено. Вона дійсно знаходилася на тротуарі, вона більше всього постраждала, тому що я особисто дивився е, зйомку відеокамери, яка знаходиться на магазинах, які поруч, то там чітко було видно, що е, просто як е, цей автомобіль ВАЗ протаранив е, мікроавтобус, і мікроавтобус так понесло прямо на тротуар, там стояла ця жінка, і на неї, ну, фактично він її завалив.
Ага.
Завалив.
Похилого віку вона, да?
Що, що?
Похилого віку жінка, не молода.
Я, я не, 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 да, по, по віку я не уточню, я кажу, там, то, що двоє діток, там до дванадцяти, а всі, ну, такого, скажімо так, середнього віку.
Не знаю. Угу. Зрозуміло.
Е, тут, ще раз кажу, важко коментувати, але я думаю, що потрібно і з однієї сторони і працівникам ДАІ більше приділяти увагу, тому що за останній час, за, за інформацією, яку ми маємо від них же, дуже багато стало випадків, коли затримують в нетверезому стані водіїв. От, З моєї точки зору, що це саме пов'язано з тим, що зараз зменшився контроль. По якій причині, тут можна багато аргументів приводити, нема відсутність фінансування, навіть елементарно заправити автомобілі ДАІ теж є проблема сьогодні, да. Це об'єктивна причина, але тим не менше ситуацію потрібно терміново виправляти. Я думаю, що вчора була нарада міського голови, ми це питання розглядали, розглядали, що, тому що на сесії, черговій сесії міської ради дев'ятнадцятого червня буде розглядатися питання звіт міліції, прокуратури про роботу за останній квартал. Одне із питань – це знову ж таки буде підвищення безпеки руху.
Ну що, їхав я, повертав наліво е, Мерседесом Спринтером. Значить, е, вже загорався червоний е, колір світлофора. Е, Машини не було видно ніякої спереді. Стояв е, переді мною, повертав, е, назустріч їхав мікроавтобус, маршрутка, повертала на, теж наліво. І виходить, коли вже загорався червоний колір світлофора, е, я почав маневр. Тільки висунувся і зразу почувствував удар.
Ви водій Мерседес, так?
Мерседес.
Ну, здесь на перекрестке вот как раз Гординского получилось так, что я ехал со стороны вот э, новой налоговой в направлении Леваневского, да, и получается, что на завершающий сигнал, да, светофора выезжал э, на перекресток. И еще из-за того, что тут же яма э, сразу же начинается, мне пришлось чуть-чуть влево уйти. А водитель Мерседеса начинал разворот и выставлял вперед уже бампера для разворота на девяносто градусов налево. И вот я, э, я выезжу, выехал, по касательной, слава богу, зацепил только его, а меня уже дальше отправило на, э, мо- на столб и покрутило вокруг столпа. Мы выскочили подушки безопасности. И э, как бы по, <laughs> слава богу, по человеческим жизням все в порядке. Ну, транспортное средство там вы видите. Поэтому а пассажира забрали, но, слава богу, сейчас перезванивал, это моя жена.
Е, ну, вашого пасажира забрали.
Все осмотрели, сдали все анализы. У нее только ссадина на носу, там на лбу чуть-чуть. И зашивать нужно нос, там ткань от- немножко есть повреждения. Но, слава богу, по анализам, по внутренностям все в порядке. Поэтому отделались с Божьей помощью нормально.
В М П там.